Всім привіт, друзі! Якщо ви шукаєте собі класний трактор, але у вас не вистачає коштів на новий, то хочу зараз вам показати дуже бомбезний варіант. Це трактор Fendt десять тридцять вісім із гарантією від продавця, але вживаний трактор, і він значно дешевший, ніж новий аналог. Трактору всього чотири роки. Відпрацював шість тисяч триста мотогодин. Що з ним було і е, чому він продається, зараз дізнаєтесь на відео. Як ви бачите, він може вклонятись, присідати для обслуговування чи заміни, наприклад, навіски. В нього незалежна передня підвіска. Ви завжди будете комфортно працювати на ньому і комфортно їздити не лише по дорозі, але ви будете мати постійний контакт коліс із ґрунтом, що дуже важливо на даних тракторах. Він буде мати завжди меншу пробуксовку, ніж на тракторах із суцільною балкою, і, відповідно, економити паливо. Це трактор Fendt десять тридцять вісім із чотирьохсотсильним двигуном МАН, із безступінчастою трансмісією Vario, із потужною гідравлічною системою та навіскою. Трактор в досить хорошій комплектації, з передніми баластами, шини, як ви бачите, практично не зношені. Видно, що він працював, але ще запасу є. Дмитро, розкажи нам більше про даний трактор, чим він цікавий.
Що можу розказати про даний трактор? Сьогодні у нас на обзорі трактор десять тридцять вісім в комплектації Power Plus. Це трактор дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Свіженький.
Свіженький. Напрацювання на ньому всього лише шість тисяч триста мотогодин. З моменту продажу він обслуговувався компанією Астра на протязі всього сроку експлуатації.
Е, Маємо всю історію, всі Т О робилися вчасно. Е, Також сьогодні було проведено Т О двісті п'ятдесят, буквально півгодини назад. Тому трактор повністю готовий до сезонних робіт. Е, Що хочу сказати по трактору. Значить, на тракторі встановлений е, мановський двигун об'ємом дванадцять цілих чотири десятих літри, е, потужністю триста дев'яносто шість кінських сил. Е, Цього більш ніж достатньо для роботи майже з усіма агрегатами. Значить, е, базова вага машини чотирнадцять тонн. Е, На цьому тракторі встаро-, встановлений, е, передній баласт, е, вагою дві з половиною тонни. Тобто сумарна вага трактора у нас шістнадцять з половиною тонн, е, що для чотирьохсотсильного трактора більш ніж достатньо.
Я знаю, що дані трактори є бестселерами зараз в продажі.
Так, так, дані трактори є бестселерами, е, улітають як гарячі пиріжки. Пару місяців назад чи місяць назад ми продали ще одного десять тридцять вісім. Е, клієнт довольний, клієнт працює. Думаю, що ця машина буде ще бага-, довго-довго продаватися і користуватися попитом у наших клієнтів. Е, по
А скажи ще декілька слів, де він взявся у вас? Якщо вони розлітаються як гарячі пиріжки, чому він у вас вживаний продається?
Е, Взявся він у нас, значить, в Україні. Е, Купили, перекупили ми його по трейдину у клієнта з Черкаської області. Тобто клієнту був поставлений також fendt десять тридцять вісім. По факту він просто оновив, так сказати, машину. Е, Тому ми забрали його. Також хочу зазначити, що на даний трактор надається гарантія до семи тисяч мотогодин, що є немало важливим. От. І це ще раз доказує то, щ-, те, що, е, ми впевнені в цій моделі, що вона буде слугувати довго і якісно. Тому на неї надається гарантія. Резина у нас по залишку, е, відсотків шістдесят. Тобто цього ще буде достатньо на один сезон, це точно. Я думаю, що ще й на два сезони вона точно походить. М, Резина Треліборг, передня, а, це ще оригінальна резина.
Ну, це ще оригінально. Це ще оригінальна, рідна, але якщо в господарстві він за три роки і шість тисяч, шість тисяч триста мотогодин зносив її до такого стану, то вона явно ще не один сезон прослужить.
Ще не один сезон. Вона, видно, вона свіжа, вона м'яка, не пересохша, тобто ця резина реально ще хороша. Е, передня у нас стоїть стандартна, шістсот п'ятдесят, ер тридцять вісім. Значить, е, задня у нас резина, е, ер сорок шість, сімсот п'ятдесят. Е, хочу зазначити, що, е, сімсот п'ятдесята резина – це фактично крайня резина, яка може йти по борозді при роботі з плугом. Тобто вона фактично не наїжджає на переорану частину поля.
Хотів би ще...
Вона поміщається нормально в борозді, да?
Так, так, так. На нові трактора йдуть зараз в основі сорок четвертий радіус, але сорок шостий також користується дуже великим попитом.
Які роботи даний трактор робив в господарстві?
Даний трактор робив роботи з бороною, з сівалкою, в принципі, з усім навісним обладнанням, яке було в господарстві. Тобто, і, скажімо так, під який потрібні були трактора саме там триста плюс кінських сил. Що можу сказати по навісці? На даному тракторі встановлена навіска четвертої третьої категорії. Стоїть у нас базовий п'ятдесятий палець. І для роботи з бункерами, навантажувачами, оприскувачами, пресами, в основі це там німецьких фірм, верхнє навісне, це на техніку, на якій ВОМ розташований знизу. Значить, даний ВОМ на тракторі видає тисячу, тисячу екообертів і максимум тисячу триста обертів. На більш там маленьких тракторах там є ще п'ятсот обертів, але це, скажімо так, це вже трактор більш такого преміум сегменту, тому стартуємо від тисячі обертів. На ньому встановлено чотири гідропари розподільників, встановлений ізобас, тобто це важливо, трактор ізобас сумісний. Кабіна знаходиться у нас на чотирьох подушках, які ми можемо побачити справа, зліва. Всі подушки цілі, все передивилися, все таке ще надійне і буде працювати і працювати. Також всі трактора fendt десять тридцять вісім в базовій комплектації оснащуються пневмокомпресором безпосередньо для роботи з причепами.
Тут вони підключаються. Так, я одразу зверну увагу, що тут є невеличкі потертості. Десь це, мабуть, на розворотах десь чіпляли агрегати. Ну, це одразу, щоб люди бачили, в якому стані що.
Як то кажуть, не без цього, не без цього, але це ще раз доказує те, що трактор був в роботі, що він не стояв, а виконував свою справу.
Так, що він дійсно працював.
Да.
Да, і тут це крило теж ось трішки, трішки менш потерте. На крилах є регулювання гідроциліндрів виносних якихось, якихось ліній гідравліки, ВОМ і навіска підйому опускання. З одного і з другого боку. Оптика вся ціла, бачите, оптика ціла, не побита, не подряпана.
На кабіні фари задні встановлені, прожектора для роботи з навісним обладнанням зверху і знизу.
Вся,
Тобто на самій кабіні тільки встановлено шість фар в задній частині. В задній частині.
так, вся оптика, якщо включити всю оптику на даному тракторі, по освітленню це буде як робота в день при сонячному світлі. Тобто він, так скажемо, освіщає достатньо великий радіус, цього достатньо для комфортної роботи в полі у нічний час.
Навіска не розбита. Тут ось в комплекті йдуть яблука навіски. Прямо в штатному місці, штатне місце, дивіться. Чистеньке, наче нове. Навіска теж не сильно е, розбита.
Також хочу зазначити, що на даному тракторі гідравлічний потік є двісті двадцять літрів за хвилину. Гідравлічна ванна і ванна ка пе пе на фендах розділені. Тобто це реально такий суттєвий плюс, тому що при роботі з будь-яким агрегатом, стружка, якесь там масло, яке може бути там залишком яких, там якогось бруду і цих всіх моментів, воно не буде потрапляти до ка пе пе.
Ну, навіть при перенавішуванні агрегата з одного трактора на інший, шланг від'єднали, кинули десь, він там в землю застряг, потім його з землі взяли, знов сюди вструмили, і це мастило може піти в транс, верніше, піти в гідравліку, а якщо в трактора буде суміжна ванна, то воно може піти і в трансмісію одночасно, і зменшити термін служби цієї трансмісії.
Так, так, так. Так, і це може
А от я одразу скажу, що велика перевага тракторів fendt в тому, що в них ванна гідравліки і трансмісії розділена, і в трансмісії чиста олива. Завжди. Інтервал заміни оливи, до речі, в трансмісії, здається, дві тисячі мотогодин.
дві тисячі мотогодин, так.
Це теж значно більше, ніж у інших тракторів, де ванна, ванни суцільні, суміжні. О, передній міст тут теж цікавий, він незалежний.
Так, тут цікавий передній міст, він незалежний, пневматичний міст. Тобто це, скажімо так, реально дуже зручно. По ремонтним сервісним роботам він по факту як закатується з заводу один раз, і після цього там більше десяти тисяч мотогодин, як проходить, тільки тоді вже там міняються, перепресовуються сальники, ставиться обратно, і трактор знову готовий до роботи. На десятій серії ще не робився жоден міст. Тобто там це на дев'ятсот, на дев'ятій серії з сервісними інженерами спілкувались, там якраз ресурс десь десять тисяч мотогодин на заміну цих сальників. На десятій поки ще нічого не робили. От, трактор реально надійний, я думаю, що поки ми про це найближче там декілька тисяч мотогодин і не дізнаємось.
Так, одразу покажу табличку заводську. Хто вміє, може перевірити, що на даному тракторі робилось. Ось бачите, підвіска яка, важелі потужні такі. І стоїть он там далі ззаду гідроциліндр, який може опускати і піднімати передню вісь. І разом з тим опускати і піднімати баласт. Цей баласт теж можна знімати. Він стоїть на триточковій навісці. Єдине, що тут триточкова навіска, вона не піднімається самостійно. Тому що тут кронштейн, бачите, ось один палець і зверху ось інший палець. Він фіксований разом із цим кронштейном іде. І передня навіска фактично присідає і піднімається разом із передньою осю. Особливість тракторів Fendt: в них вентилятор стоїть спереду, перед радіаторами і нагнітає повітря, а не всмоктує, як у інших виробників. Причому алюмінієвий вентилятор такий потужний.
Надійний, щоб міг перемолоти і, <laughs> і сіно, і все інше, що потрапляє або хоче потрапити до нього.
Да, да, перемелює все. Перемелює все і видуває. Так, тут я дивлюся, якась ржавчинка на вихлопній трубі. Трішки десь, мабуть, стукали чи не стукали, що це таке. І тут щось ржавчина.
Ну, не без цього, це ж де нагрівання.
І тут трішки, ну да, йде нагрівання, конденсат, воно охолоджується.
Так, тому, в принципі, це, скажімо так, це нормально. Це нормально. Воно ніяк не впливає на, на роботу даного трактора.
Ну, стан, ось дивіться, в принципі, стан на дев'ятнадцятий рік його ідеальний. Тобто він ніде не побитий, не пошкоджений. Бризговики цілі. Ось я вам вийму його сюди. Бачите? Можна зайти туди всередину, обдивитися з середини двигун. Все ціле, ніде нічого не побито. А, значить, з іншого боку, зараз покажу ще. Пильники. Пильники рульові, бачите, цілі. Один і другий гідроциліндрів. Це ціле. Потім ось тут щиток, ну, трішки потертий з цього боку, але він теж цілий, ніде не пошкоджений. Ось дивіться. Все, двигун чистенький, не підтікає ніде нічого, не біжить. Так роз...
Встановлений бак на даних тракторах на вісімсот літрів. Ось цього також достатньо таскати для довгої недозаправки і для довготривалої роботи в полі.
Довготривала робота в полі – це ж продуктивність. Це вже е, зроблені гектари, зароблені гроші тим самим оператором трактора.
Звичайно, звичайно.
Підніжки, ось дивіться, нічого не гниє, не кородує. Це, я так розумію, нержавійка взагалі.
Так, так. Нічого не підварено.
Пофарбована, нержавійка пофарбована.
Все, так, все як є.
Да, нічого ніде не варене. Та тут ж варити, я не знаю, що тут ж.
Та <laughs> тут немає що варити.
Що варити? Тут пластик або гума. Вон всередині, дивіться, крила. В якому стані. На свій рік це, в принципі, ідеальний трактор. Да, є знос по навіски в місцях приєднання, ну це нормально.
Не без цього.
Без цього ніяк, да. <laughs> Якби тут зносу не було, значить трактор не працював. А, і палець, видно, тягав причіпи якісь, зерновози, можливо, в господарстві.
Тягав, але знову ж таки до трактора відносились дуже бережно, вчасно його обслуговували. Також хочу зазначити, що при потребі можемо надати всю історію по обслуговуванню трактора. Ну, тобто, як то кажуть, все відкрито, все для людей, щоб не було і до нас питань, і щоб ви були задоволені, так сказати, даним агрегатом.
Господарство яке взяло трактор на заміну?
десять тридцять вісім.
Точно таку саму модель.
Точно таку саму модель. Так.
Точно таку саму модель. Ну, це вже про щось говорить. Так, пішли в кабіну тепер. Тут все зрозуміло, все чисто. Я знизу ще покажу. Так. Так, кабіна.
Так, проходьте в кабіну.
Ось дивіться, стан кабіни. Дивимося. Да, видно, що тут були люди, але воно не затерте, не поюзане. Таке, яке приїжджає часто з Європи, що туди навіть сісти гидко.
Так, він чис-, він чистенький. Так. За ним слідкували, реально слідкували. Все працює, працює люк. Тобто, все, як то кажуть, як має бути.
Є потертості, звичайно, не без цього, тому що руки в оператора не завжди чисті. Да, тому, в принципі, місцями є такі якісь невеличкі п'ятна. Ну, це зрозуміло, що в полі не без цього.
Але і плюс це питання, скажімо так, вирішується.
Ну, да, хто хоче, той зробить хімчистку.
Однако, яка хімчистка, так, так, так. І це питання вирішене.
Це зрозуміло. Інколи автомобілі продають в гіршому стані, ніж даний трактор.
Так, я з вами згоден. Трактор прям без зауважень. Е, також хочу сказати, що на даному тракторі встановлений семидюймовий монітор. Е, навігація розблокована до сигналу Trimble ар ти ка, е, який має безкоштовний сигнал EGNOS плюс-мінус двадцять сантиметрів та платний е, Range Point ар ти ікс е, плюс, плюс-мінус десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Можемо завести даного трактора, подивитися, як то кажуть, що все працює. Трактор заведено, трактор працює тихо, без посторонніх звуків, шумів. Все працює, всі кнопки, всі органи були перевірені, кожна лампочка, так сказати, всі органи управління трактором.
Що відображається на моніторі?
На моніторі відображається у нас положення гідравлічних циліндрів. В принципі, положення гідравліки. А так то може відображатися все, що хочемо. Тобто, тільки, а, не підключено на даний момент. Е, як то кажуть, все, що нам потрібно, то й буде відображатися. Тут вже більш, так сказати, по потребі. Так. Тобто все працює, всі клавіші, навігацію трактор бачить, поля бачить.
Навігація теж виводиться на цей монітор.
Так, так. Навігація або на цей монітор, або безпосередньо там від агрегату, з яким будете працювати. От у нас присутнє кріплення. Все вже продумано.
Угу.
Зручний доступ до, так сказати, предохранителів всіх, вони знаходяться під цією кришкою. Ну, тобто, у випадку якогось сервісу все можна зробити достатньо швидко, оперативно. Ну, з усім впоратись. Як було сказано, ВОМ працює на тисячу, тисячу екообертів, тисячу триста. Тобто все також дуже зручно, дуже комфортно. Тобто, реально, тракторист буде отримувати задоволення від роботи на даному тракторі.
Ну і саме головне, мені сказали, що трансмісія на даному тракторі безступінчаста.
Безступінчата, так. Варіо, Варіо безступінчата коробка.
Чим вони відрізняються від інших? Що він завжди працює в оптимальному режимі, що двигун завжди працює в оптимальному режимі, економлячи паливо, видаючи максимальну продуктивність, максимальну, е, максимальний крутий момент.
Ну і це комфорт. Це комфорт, тому що оператору не потрібно вибирати передачу. Він собі виставив швидкість і просто їде, працює.
Так, оператор виставляє швидкість, і йому не потрібно думати, яку йому передачу зараз вибрати, щоб двигун не перегрузився чи навпаки не перекручувався по обертах.
Ну, тобто, так, так. Так, трактор сам обирає, так сказати, навантаження. Якщо десь там виставили десять кілометрів за годину, є у нас там дорога якась під горку, трактор виїхав під горку і потім опять повернув швидкість на десять кілометрів за годину. Тобто, все рівень. Я вважаю, що для комфорту це саме те. Причому, що люди на них працюють там не одну сміну, не дві, а можуть і ночами, ну якби це.
Те, що треба для комфортної роботи.
Так, зараз покажу людям одразу оббивку кабіни. Що тут все ціле, нічого не побито. Купа місця, купа простору.
Все ціле.
Позаду тут, я так розумію, виводяться розетки навісного обладнання.
Так, так, так. Виводяться розетки, тобто ці всі діла відкриваються, убираються. Розетки підключаються ось. О, також все зручно, не заважає оператору, тому що е, не раз зіштовхувалися з тим, що куча проводів висить, які по факту заважають оператору нормально працювати, бачити і контролювати, е, так сказати, ситуацію навколо.
Угу.
Тому тут зроблено все для людей.
Сидіння пасажира чи помічника теж зроблено. О, я дивлюся, навіть підстаканники чи підбутилники є.
Все є, все є, і підлокотники, підігрів.
Підлокі... О, підлокітник, до речі, ось невеличкий дефект.
Так, так.
Одразу показуємо, щоб потім не було претензій, що ж ви не сказали, не показали.
Що ви не сказали, не показали.
Да.
Так, підігрів є, все є.
Да, є ось відірваний чуть-чуть кінчик. Підігрів сидіння є. Немає тільки вентиляції, да?
А, є, все немає. А, сидіння.
Не, да, не вистачає.
Вентиляції сидіння не вистачає, але
Да. Ну, сидіння тут, в принципі, не шкіряне, а таке.
так, потіти не буде. Як буде дуже жарко, можна привстати і, <laughs> і продовжити таскати свою роботу.
Да. Спустити повітря, да?
<laughs> Так. На тракторі також встановлений клімат-контроль.
А де він керується?
Все, все освітлення, клімат-контроль керується на цій панелі. Тобто все зручно, все доступно. Можна їхати одною рукою керувати, поклацали, поклацали, далі їдете. Тобто не зупинятися, нічого там не шукати, ніякого доступу. Все відкрито. Також хочу сказати, що антенна навігації встановлена в люці тут безпосередньо зверху. Буває таке, що кажуть, там підняли люк, кажуть, навігація почала зсувати лінії. От, то кажемо, оператору треба просто зачинити люк, щоб з'явився у нас знову нуль, і навігація буде показувати все вірно і точно.
Ага. Ага. Навіть таке буває.
Так, буває. Ну це не тільки на цих тракторах, це може бути на, і на інших, але такий лайфхак. Закрили люк, включили клімат і, <laughs> і поїхали далі.
Шторка є тут бокова. О, є шторка бокова, а на лобову ще.
Шторка є і бокова, і лобова. Все це діло.
Ага. О. Все є, шторка не пропускає світло. Чудово, якраз сонце не буде світити. Кому мало цього, можна затонувати кабіну.
Он є. І ззаду також є. І все.
Я бачив, там ще продаються а, наліпки такі спеціальні. А, хто хоче.
Так, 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 є такі. Безпосередньо на все склада.
Там стріт рейсер, да, або, або Рекару.
<laughs> На цьому, на цьому тракторі можна ставити. Виїхали на дорогу, опустили і газом.
Так, значить, о. Вентиляція працює, дує зараз, клімат працює. Так. Пневматичні гальма, щеплення, педаль. Ну, ви бачите, підлога теж не сильно затерта, її помити, і вона, в принципі, буде чистенька.
Так, за нею слідкували. Он, треба, можете купити е, коврик, і тоді все буде точно чисто.
Можна і коврик, да. Ну, я дивлюсь, нічого не відірвано, нічого не скрипить, не теліпається.
Да, тапочки. Ні, все зроблено дуже, дуже якісно, дуже якісно. Видно, що люди сиділи, видумували, як би його зробити, щоб все було по красоті.
Угу. Друзі, хто ще не визначився, який трактор вам обрати, то ось вам один із дуже цікавих варіантів. Трактор всього-навсього дві тисячі дев'ятнадцятого року. Телефони хлопців я залишу в описі під цим відео, ну і на відео ви бачите теж. Керувати ним дуже просто.
Дуже просто.
Просто е, там педалькою або джойстиком ми виставляємо необхідну швидкість руху. Ну, а якщо по трасі, то педаллю, як на автомобілі. І все. І дозуючи, відповідно, газ, ми можемо на ньому їздити стільки, скільки завгодно. Ну, з швидкістю до п'ятдесяти кілометрів.
п'ятдесят п'ятдесят п'ять з горки можна йти.
Ну. Трактор досить комфортабельний на транспортних роботах. Реверсування відбувається важелем, вперед-назад.
Трактор дуже м'який, йде добре, їхати комфортно. То кажуть, і, і в полі, і по дорозі, і до дівчат, всюди можна. <laughs> На такому тракторі.
Ну, трактор крутий.
Правильно.
Трактор крутий. А найкрутіше — це його ціна.
Так, ціна його двісті п'ятдесят тисяч євро.
двісті п'ятдесят тисяч євро, тоді як новий коштує від, від трьохсот шістдесяти тисяч євро.
Так.
Тобто більш ніж сто десять тисяч різниця.
В ціні нового. Тому давайте два.
Можемо і три. Вже як два, де два, там і три.
Трактор хоч і великий, здається, але дуже зручний, габарити видно.
Габарити видно повністю.
Маневрувати абсолютно нескладно такою махіною.
Приїжджайте,
Замовляйте.
пробуйте, купляйте.
Телефон Дмитра я залишу під цим відео.
Звертайтесь по всім питанням.